Що таке профіль зауфаний, для чого він потрібен та як зареєструватись? Пропонуємо розібратися з цими питаннями в цьому відео. Вітаю вас на каналі мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Мене звати Макс. Поїхали! Profil Zaufany або ж довірений профіль – це безкоштовний інструмент, який дозволяє підтвердити свою особу онлайн під час вирішення цілої низки питань, які вимагають контакту з державними установами та їхніми веб-сайтами. Створити довірений профіль може абсолютно кожен, кому виповнилось 13 років, та хто перебуває на території Польщі і має номер песель. Про те, як зробити номер песель, було попереднє відео на нашому каналі. Власне, для чого це все потрібно? Перелік можливостей, що відкриваються за допомогою профілю зауфаного, величезний. Та ми розглянемо лише основні. Наприклад, можна надсилати листи державним установам, перевірити кількість штрафних балів, зареєструвати чи зняти з реєстрації автомобіль, контролювати виплати роботодавцям внесків до ЗУС, війти в обліковий запис пацієнта, інтернетове конто пацієнта на порталі pacjent.gov.pl, це медична, подати заяви, пов'язані з реєстрацією підприємницької діяльності чи на виплату допомоги на дитину 500+ та інших видів матеріальної допомоги сім'ям і так далі. Окрім того, профіль зауфаний можна створити на фірму, щоб через нього подавати бухгалтерську звітність, відстежувати податкові виплати, вирішувати питання, пов'язані з соціальними установами, наприклад, пенсійним фондом, чи взаємодіяти з держустановами при працевлаштуванні іноземців. Доступ до довіреного профілю можна отримати в момент подачі заяви на отримання номеру песель. Якщо ви ще не отримали песель, зробіть краще це одразу. Але якщо ви цього не зробили одразу, розглянемо шляхи його отримання самостійно. Створення профілю має декілька етапів. Для початку нам необхідно зареєструвати звичайний профіль. Для цього переходимо на сайті ePUAP, вибираємо «Załóż konto» і натискаємо кнопку «Zarejestruj się». Відкриється невеличка анкета, в якій треба заповнити обов'язкову інформацію. Ім'я, прізвище, песель, логін, пароль, емейл, телефон, актуальні вказуєте, згода на обробку особистих даних та капча. І звертаємо вашу увагу, телефон не редагує код країни, тобто автоматично можна ввести тільки польський мобільний номер. На цьому реєстрацію в системі ePUAP буде завершено. Про це вас проінформують та за вказаними контактними даними ви отримаєте цю інформацію. Також, імейл, номер телефона. Також система автоматично запропонує отримати довірений профіль. Це і є наш наступний крок. Переходимо в створений раніше обліковий запис на порталі ePUAP та натискаємо на свій профіль. В меню, що відкриється, вибираємо опцію «Profil zaufany» та натискаємо «Załóż wniosek o profil». Далі треба заповнити так само всю інформацію. Обов'язково треба внести номер песеля та пройти авторизацію. Ви отримаєте смс з кодом, який треба ввести у відповідне поле. Далі необхідно буде здійснити перевірку даних. Для цього є декілька способів.
За допомогою кваліфікованого цифрового підпису, підтвердження за допомогою відеозв'язку через онлайн-банкінг або особисто в пунктах підтвердження офлайн приходите з документами і робите це. І це верифікувати дані ці треба протягом 14 днів. І для підтвердження даних за допомогою кваліфікованого електронного підпису необхідно вибрати даний пункт у меню та використати свій цифровий підпис, якщо у вас він є, який міститься на носії, електронний ключ або флешка. Для верифікації даних через відеозв'язок необхідно обрати відповідний спосіб підтвердження, розмова з urzędnikiem, вибрати дату відеозустрічі. Після реєстрації ви отримаєте два повідомлення. Перше – це буде повідомлення про підтвердження створення запису, і друге – з номером вашої заявки. Далі ви отримаєте посилання для відеозв'язку, за яким потрібно буде перейти. Під час розмови параметри вашої заявки знову перевірять. Якщо все збігається, вас попросять показати паспорт чи інший документ, що підтверджує особу. З цього моменту профіль зауфаний буде дійсним та готовим до повного використання. Щоб підтвердити дані за допомогою банківського онлайн-сервісу, потрібно мати рахунок в одному з акредитованих банків, наприклад, Банк ПКО, Аліор Банк, ІНГ Банк, Шльонський Міленіум Банк, Мбанк, Кредит Агріколь, BNP Paribas тощо. Варто довідатись у своєму банку, чи доступна в них така послуга. Якщо так, то авторизуйтеся в онлайн-сервісі свого банку і тоді зможете підтвердити довірений профіль в режимі онлайн. Це, напевно, найлегший спосіб. Але ще легше, щоб підтвердити дані особисто в пунктах підтвердження, слід просто взяти з собою паспорт, номер песеля і прийти в пункт в робочий час. Я робив так. Профіль зауфани підтверджується на 3 роки з можливістю продовження на наступні 3 роки. Як ви бачите, завдяки цьому профілю можна скористатись багатьма послугами онлайн та заощадити час, зробивши все просто зі свого телефону чи ноутбуку.